Друзі, маємо гарні новини з передової. Збройні сили України збили один з найдорожчих та найновіших військових літаків Російської Федерації вартістю приблизно 50 мільйонів доларів біля Харкова СУ-30СМ. Пілот потрапив у полон. За повідомленням російських військових, це висококласна бойова літаюча машина, яку майже неможливо було збити. Але Харківська територіальна оборона так не думала та знищила найсучасніший російський літак. Друзі, давайте підтримаємо наші Збройні сили лайком на цьому відео, вони творять історію. Повідомляється, що Збройні сили України приземлили один з найновіших літаків Росії, які брали участь в атаках на Харків та Харківську область. Собівартість 50 мільйонів доларів та належав до класу літаків покоління 4++. Він був випущений Іркутським авіазаводом у 2018 році та переданий до 14-го гвардійського винищувального авіаційного полку, який розташований в місті Курськ, поруч з українським кордоном, повідомляє військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Пілот військового літака Росії СУ-30СМ, заступник командира полку Сергій Косик наразі знаходиться в полоні на території України. Друзі, віримо у наші Збройні сили, разом до перемоги.